Сію, сію, посіваю, я велику руку маю. Я пшеницю взяв під пахву, щоб стояв незламний Бахмут. Сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі, щоб світився мирно Київ. Щоби в Харкові і Львові люди тішилися волі. Сію силу для удару, хай йде до Соледару. Щоби вишиванку панську одягнули у Луганську, щоби більше не терпіли і кордони всі вціліли. Сію, сію в Запоріжжя, хай росте вкраїнське збіжжя, сію тим, хто втратив руки, не давав країну гнути. Сію сіянням простим, сію там, де зараз Крим, без кордонів і без країв, сію там, де Миколаїв. Сію тим, хто вже без ніг, їх ціна – це Кривий Ріг. Сію бідним і в палати, тим, хто вчора втратив тата. Сію за міцне Дніпро й тим, у кого дім метро. Сію у незламні стіни, сію віру України. Сію, сію, посіваю й кожне місто обіймаю. Христос ся рождає, славім Його!